Ми це не віддали.
Боже, яке гарне.
Подивіться, ми тут такі гарні говоримо про...
Колись були, бачите? О.
То краса.
Так, і ось такий, але колись то діти не мали тих бісерів, як то тепер є. То колись, я пам'ятаю, така вже, не знаю, була, може, як наша Мартуся, то я ті всі, це все було бісером. А, о, бачите, тут ще є бісером, а я то все повідрізала. Оце все було бісером. О, але бачите, яке воно тут є, але...
Вже часом.
Але ви подивіться, яка тканина, то ж видно, що то навіть не то, що 100 років, то цілих 150, а то й більше.
таке, та, та.
Покажіть, може, камеру, Тимрік.
а це
Туди.
Дуже гарно.
Так, і таке, бачите, ну, де-не-де вже є, що молька поїла, бачите, то на тому є.
Але, мама, воно його не може спортити. Такий одяг не може спортити ніщо.
Так. І ті такі шнурки теж.
То бережіть, бо то вже циганам не треба віддавати.
То вже не віддавайте, так.